За останні два роки Балтщина набагато просунулась в плані розвитку міжнародних відносин. Ми вже плідно співпрацюємо з голландцями, австрійцями і поляками. І доброю традицією стало підписання угод про співпрацю між Балтським районом та польськими повітами. І, напевно, однією з найважливіших подій, які відбулись в день народження нашого міста, стало підписання трьохсторонньої угоди про співпрацю між Балтським районом та Домбровським повітом Малопольського воєводства Республіка Польща. Ця урочиста подія відбулась шостого жовтня о десятій годині ранку в кабінеті голови Балтської районної державної адміністрації.
Шановні гості, шановні присутні, сьогодні у нашому місті велике свято і велика подія – підписання угоди про співробітництво між Балтською районною державною адміністрацією, Балтською районною радою та Домбровським повітом Малопольського воєводства Республіка Польща про торговельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво. Шановні гості, для вас сюрприз. Свій, свою пісню вам дарує квартет Вищого навчально-комунального закладу Балтське педагогічне училище.
Запасем, запасем, а як чия на фуярце заграє, заграє, услышал мне овце моє, остає, остає. Наша вісла мудра жеко, ніби квят, ніби квят, і плине далеко, в овці швят, в овці швят, і плине далеко, аж може, аж може, це так чорне, ніби рова, мой Боже, мой Боже. Ой, ти вісла, ти наш квече, коханий, Коханий, ти ще не даш за przecie w kajdany, w kajdany. Ty co z wiosną łamiesz groble i wały, i wały, co twej wodzie dać wolności nie chciałby, nie chciałby.
А зараз відбудеться офіційне підписання угоди між Балтською районною державною адміністрацією, Балтською районною радою Одеська область Україна та Домбровським повітом Малопольське воєводство Республіка Польща про співробітництво. Зі сторони Балтської районної державної адміністрації угоду підписує голова Василь Маркович Бабанський. Зі сторони Балтської районної ради угоду підписує голова районної ради Валерій Анатолійович Желіховський. Зі сторони Тарновського повіту Малопольське воєводство Республіка Польща угоду підписують староста Домбровського повіту Тадеуш Квятковський та віце-староста Домбровського повіту Роберт Пантера. Прошу. Прийміть щирі вітання з нагоди підписання угоди про співробітництво і оголошується прес-конференція. Прошу представників засобів масової інформації ставити свої питання.
В чому суть цього договору, якщо можна детальніше? Що відкриває, які перспективи особисто для Балтщини?
Ну, перш, перш за все, я хотів би всіх вас привітати з цією подією, тому що символічно, що ми в день святкування нашого міста і району е, зробили крок на зустріч е, нашим партнерам, нашим друзям е, з країни Польща. Це вже друга подія в нашому житті з вами, це друге підписання договору. Що дає така, так, так, така співпраця і підписання таких договорів? Перш за все, ми маємо сьогодні юридичну можливість засвідчити про співпрацю між містом Балтом, між Балтським районом і Домбровським повітом Республіки Польща. Для нас саме головне, як і для всіх, можливо, в цьому світі, це можливість вільного спілкування. Спілкування про все, про бізнес, про культуру, про розвиток, про соціальні проблеми, про їх спільне вирішення. Я думаю, що раз підписання цього договору дасть можливість сьогодні Засвоїти саме основне в наших засадах – це вміння управляти територіями. Тому що для нас дуже важливо сьогодні приймати досвід наших сусідів, наших сусідів, які сьогодні вже є членами Євросоюзу, наших сусідів, які, які сьогодні відчули на собі зміни не тільки в економіці, не тільки стосунки міждержавних, але й зміни стосунків і між невеличкими територіями, якими є наш район і польський повіт. Я думаю, що найближчим часом вже будуть зроблені перші кроки, перші кроки пов'язані із визначенням конкретних справ в цілому, в цілому низки напрямків нашої співпраці. І думаю, що я і на підписанні першого договору про співпрацю із польською стороною, і зараз про це засвідчую, що ми будемо все ж таки робити ставку на те, що перші кроки пов'язані в наших стосунках були пов'язані з молоддю. Тому що молодь – це якраз та когорта населення, яка зобов'язана і в майбутньому візьме на себе відповідальність за подальший розвиток нашої країни, за подальший розвиток нашої території.
Я хотіла б звернутися до пана Тадеуша, старости Домбровського повіту. Пане Тадеуш, скажіть, будь ласка, ось нещодавно Балта підписувала двосторонню угоду із Тарновським повітом. Мабуть, ми так думаємо, що зацікавили ми Польщу якимись аспектами. Може, ви поділитесь, що саме вас зацікавило в Україні, а зокрема в Балтщині нашій, в плані культурно-освітнього розвитку, економічного?
Ja się cieszę, że mogliśmy dzisiaj tą umowę podpisać.
Я дуже радію, що сьогодні ми могли зустрітися і підписати умови о співпраці.
Rozmowy co do podpisania umowy trwały już od dłuższego czasu. Nasi koledzy z Tarnowa, bo muszę tutaj powiedzieć, że powiat dąbrowski sąsiaduje z powiatem tarnowskim.
І так як е, повіат Тарновський є сусідом повіату Домброво-Тарновського, так зараз ми будемо, повіат Балтський буде, можна сказати, таким сусідом повіату Домброво-Тарновського, як іде о співпрацю.
Myślę, że to sąsiedztwo też pozwoli na lepszą współpracę z powiatem Bałta. To sąsiedztwo to jest tak, że tak jak tutaj mój kolega wspomniał, chcemy współpracę rozwijać na wielu płaszczyznach.
Так як е, також сказав пан Бабанський, хочемо разом співпрацювати на урівню культури, історії, науки, також і соці- соціології.
Wymianę młodzieży, poprawę współpracę na poziomie związanym z problemami oświaty.
Також і так розвиток господарчий.
Gospodarczej, gospodarczej wymiany, wymiany. Tak samo chcemy tutaj nawiązać czy przedsiębiorców z powiatu dąbrowskiego, czy tarnowskiego, tutaj z przedsiębiorcami z Bałty czy, czy z tych okolic.
Також, щоб була зустріч і виміна бізнесменів із, з повіату Домброво-Тарновського і з Балти, щоб це якби збагачувало одну і другу сторону.
Можливо, у вас вже є якісь аспекти, напрямки, які ви вже розглядаєте, чи сільське господарство вас більш цікавить? От що вас більш цікавить все-таки на Україні?
Chcielibyśmy współpracować na różnych płaszczyznach, bo też tak jak u nas jest agroturystyka i, i praktycznie sprawy związane z tą turystyką, zagospodarowaniem czasu wolnego, czy tak nazwę przemysłu zagospodarowania czasu wolnego, tą turystykę.
Хоча повіат Домброво-Тарновський, можна сказати, що в більшості є господарчий, але також, коли є вільний час, то хочуть інвестувати в туристику, агротуристику, здорову туристику.
No, też jesteśmy powiatem turystyka, agroturystyka, zdrowa żywność i to tutaj też zauważyliśmy u was, że praktycznie też w tym kierunku no widzimy, że, że Bałta czy Ukraina też w tym kierunku też dużo robi.
Щоб поставити на агротуристику і здорова їда, щоб була природня, щоб не було, як називається, без Г М О.
Пан Йозеф, Е, звертаюсь до вас. Так історично склалося, що наші народи мали різні стосунки в різні історичні періоди. Е, чи не є зараз підписання саме таких договорів об'єднанням наших народів і е, н- становлення нового етапу в відносинах?
To muszę powiedzieć, że dobrze pani powiedziała, że nasze dwa narody łączy wielowiekowa historia.
Nasze dwi, dwoje narodów jakby єднає historia.
Czasem była ona bardzo dobra, a czasem bardzo trudna i gorzka dla nas.
Czasem вона бувала для обох сторон дуже добра, а часом була важка і гірка для кожного з народів.
Mamy nadzieję, że przez to porozumienie
Маємо надію, що через той договор
nasze kontakty nie tylko między naszymi krajami czy naszymi miastami,
наші зустрічі не тільки поміж державами і нашими містами,
ale także przede wszystkim między nami, ludźmi, będzie się odbywała z poszanowaniem tożsamości każdego z nas, każdego z narodów i z poszanowaniem godności każdego człowieka, i Polaka, i Ukraińca.
Але найважливіше є перед усім це, що ми <clears throat> поміж людьми будемо добре спілкуватися і кожен буде якби добре дивитися на гідність другої людини, як, як на Поляка і як на когось з України.
Muszę powiedzieć, że powiat tarnowski jest połączony z Ukrainą osobą wielkiego kompozytora Jana Ignacego Paderewskiego,
Powiat Tarnowski є дуже з'єднаний з Україною через великого композитора Падеревського.
który urodził się na Ukrainie w miejscowości Kuryłówka. To jest
Він, на, так, він народився в Україні в місцевості Куріївка.
i w chwili obecnej przedstawiciele z powiatu tarnowskiego, młodzież bierze udział w różnych przedsięwzięciach na Ukrainie, jak również ze strony ukraińskiej przyjeżdżają do nas, do Kąśnej Dolnej, tam gdzie był dworek Paderewskiego, no, na poznanie pewnej kultury naszej polskiej.
На сьогоднішній день молодь з України і з Польщі приїжджає один до одного, щоб розвивати і показувати свою культуру.
I mamy nadzieję, że to podpisane porozumienie zarówno w sferze gospodarczej, jak i tej kulturalnej zbliży nasze dwa narody.
Підписання договору на урівні господарчому, культуральному, то наближить до себе те два народи.
У нас сьогодні відзначається День міста. Чи є подібні свята у вас в Домбровському повіті? Як відзначаєте ви свої дати отакі?
Tak, w powiecie Dąbrowa Tarnowska odbywają się
Відбуваються такі свята, також поміж різними є тарги, тарги повітове, де вже виставили запрошення і вже хочуть запросити на ті тарги до себе.
Bałty
Ваше вітання нашим балтянам.
optymizmu i obyśmy się spotkali wspólnie.
Великого оптимізму і щоб ми зустрілися в Євросоюзі.
Пан Йозеф, яким чином здійснюється у вас ем, е, робота територіальних громад?
U nas w Polsce po reformie administracji samorządowej
Коли була реформа адміністрації самоуряду,
finansowanie pewnych przedsięwzięć odbywa się poprzez same samorządy, czyli samofinansujące, a niektóre z budżetu państwa, a jeszcze niektóre poprzez to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, z pieniędzy Unii Europejskiej.
багато грошей, до, до, щоб допомогти в працях, які виконуються, отримують від самоурядів з держави, а ще багато з Євросоюзу.
Mamy nadzieję, że poprzez naszą współpracę również wasz rejon będzie się podobnie rozwijał.
Через нашу співпрацю також і думаю, що і район Балтський буде швидко розвиватися.
Ми будемо підводити підсумки прес-конференції, тому я, мабуть, без запитання хотів би сказати декілька слів. Перш за все хотів би привітати всіх балтян, ну і, зрозуміло, наших гостей з, з такою значною подією, як підписання угоди між повітом Домбровським та Балтським районом. Абсолютно переконаний, що у нас є добре майбутнє. Якщо в конкретику, то ми вже сьогодні після обіду домовилися, що ми зустрічаємося з керівництвом обох повітів. Буде представництво обласної ради, представники буде Микола Андрійович Тендюк, ми з Василем Марковичем, Сергієм Сергійовичем будемо вносити абсолютно конкретні пропозиції і наше бачення з подальшими кроками, пов'язані з нашою співпрацею, в тому числі і з відповідним візитом Балтського району ще в цьому році до наших друзів. Тому я думаю, що про наші більш конкретні плани вже жителі міста району почують, думаю, найближчим часом.
У нас сьогодні серйозна міжнародна подія в житті Балтського району, тому що не кожен район Одеської області має таку можливість з такою періодичністю підписати міжнародні угоди. Нам, як кажуть, Бог послав такий дарунок. Ми з задоволенням ним користуємося. І скажу тільки одне, що все, що підписується в плані співпраці, це є свідченням того, що ми становимося все більше і більше привабливішими для наших партнерів. Ми можемо сказати одне, що підписавши сьогодні угоди між територіальними громадами, між районами і двома повітами Польщі, це тільки один із кроків нашої міжнародної співпраці. Ми сьогодні вже співпрацюємо в бізнесі з голландцями, З німцями, австріяками. Ми співпрацюємо в цьому напрямку. Тому я хотів би вас, шановні представники засобів масової інформації, зрозуміти, що для нас не стільки важливо сьогодні якісь бізнесові проекти, наскільки нас е, цікавлять і ми переймаємося більш е, питаннями соціальних проєктів. І я хотів би ще раз наголосити на одній деталі. Нам дуже хотілося б, щоб наша молодь залучалася до управління територіями якраз через співпрацю і стосунками з нашими зарубіжними партнерами. Нам треба їх вчити управляти державою. Це самий головний посил підписання таких договорів. Тому що обробляти землю, плавити метал, випускати машини – все це технології. Душі людські, вміння управляти територіями і країною – це зовсім інша філософія і зовсім інша інституція. Тому я вважаю, що самим головним в підписанні цього договору це є все ж таки обмін. Обмін між досвідом управління і залученням молоді до управління територіями. Тому я дуже вдячний польській стороні, що ми один одного розуміємо, що ми один одного зобов'язуємося в цьому напрямку підтримувати, а саме головне – ділитися всім тим, що сьогодні ми напрацювали хорошого в цьому напрямку.
Nasi przedsiębiorcy już od dawna współpracują z sobą, my tylko chcemy jakby poprawić przez podpisanie tej umowy relacje, możliwość nawiązania kontaktu, możliwość tej wymiany, to co tutaj kolega wspomniał, że organizujemy takie co roku dożynki powiatowe i targi gospodarcze, gdzie przedsiębiorcy przyjeżdżają, wystawiają swoje materiały, produkty, oferty składają.
Вже до того часу багато партнерів співпрацює з собою і з України, і з Польщі. Вже це давно відбувається, але через такі договори ми хочемо ще якби більше піклуватися про, про цю співпрацю, щоб це ще більше розвивалося для добра обидвох держав і обидвох е, пов'ятів.
По завершенню урочистого підписання угоди про співпрацю між Балтською районною державною адміністрацією, Балтською районною радою та Домбровським повітом Малопольського воєводства Республіки Польща обидві сторони в знак підписання угоди пошани і поваги обмінялися пам'ятними подарунками. А після офіційної зустрічі на гостей з Польщі чекало ще багато цікавих подій, адже сьогодні Балтщина святкує свій день народження, а в такий день гостям особливо раді.